Ну, я теж з багатодітної сім'ї. У нас теж було в сім'ї 10.
52-річна Людмила Дорош із села Бірки виховує шестеро дітей. Найстаршому сину 29, найменшій доньці – 10.
Було спочатку, <laughs> так як родили троє, бо ж перерив там трошки ж є між дітками. Потім родила ще троє. <laughs> Так і вийшло шестеро. Не думала, що так буде іменно в мене шестеро дітей.
2014 року, коли найменшій доньці Богдані було рік і 2 місяці, чоловік Людмили раптово помер. Жінка залишилася з шістьма дітьми одна. Каже, було важко, але мусила бути сильною.
Мусю бути, що ж, мусю давати і раду дітям. Мусю, але мене діти добре, мене діти допомагають, мене діти слухають. Вони мене все, вони мої опора, вони мої все на цьому.
До декрету жінка працювала дояркою у колгоспі, нині на пенсії за дітьми. Раніше, коли був живий чоловік, тримали, каже, багато худоби. Зараз господарства менше.
Було і 4 корови, було і 3 бики, було і 2 коні, було і 9 свиней, було все. Ну, зараз вже. На даний час в мене корова, кінь, троє свиней. І поросятка там трохи сталося на все.
Говорить, живуть з того, що вирощують на полі і доглядають у хліві. У всьому жінці допомагають діти. Троє старших мають власні сім'ї, але маму, каже жінка, не забувають.
Я мамі так допомагаю в городі, допомагаю там попорити хату, ще ж. У нас сім'я дружня, ми завжди можемо друг другу допомогти.
Все роблю, гний викидаю, возю гний, кроплю, розганяю картоплю, вру. Все, що треба на хазяйство. Міцно любить, переживає.
Поки були менші, важко було. Звісно, всталося, що вже ж 10 років, так як сама чоловік умер. А школи, дякувати Богу, стали зяті, зяті допомагають, свати допомагають, всі допомагають.
Материнське серце, каже, болить за всіх, але найбільше за старшого сина Михайла, який зараз на передовій.
Почалась війна, з перших днів і пішов. Був в Лімані, вийшов з Ліману, зараз Запорізький напрямок. За кожного переживаю. Ну, зараз більше йде за сина, що на війні. Всі на місці, всі тут, всі коло мене. Той вже другий рік там. Є переживання, не виходить на зв'язок. Їй тиждень, їй більше як тиждень.
Жінці доводиться багато працювати зранку до ночі, аби діти мали все. Каже, практично не відпочиває, але не нарікає на долю. Гідно проходить усі життєві випробування та мріє, аби уся її дружня та велика родина зібралася якнайшвидше разом.
Зустрінемо наших синів, зустрінемо зятів. У мене теж внучок родився і не бачив син. Але ж ми сині, ми жінки. Наші діти не повинні наші сльози бачити.
Найважливіша мрія в мене, звісно, щоб була перемога, повертались діти всі. Живі, здорові. То саме більше мене мрія. Син вернувся додому. Здоров'я, здоров'я всім, щоб були дітки здорові і внуки, щоб всі здорові були, ото саме головне.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.